У зоні АТО полтавські міліціонери несли службу на блокпостах, попереджували випадки мародерства, допомагали місцевому населенню.
По-перше, це те, що не хочеться, щоб перенеслося все на землю, на Полтавщину, далі на Київщину там, чи ще не далі на захід. От, хочеться, щоб воно закінчилось побистріше це все і керувалося тим, що потрібно допомогти тим людям, які там зараз знаходяться.
Поранення шестеро міліціонерів зазнали, виходячи із Дебальцевого.
Зараз, я так зрозумів, він в поліклініці.
Дізнавшись про них, колектив правоохоронців негайно зібрав кошти для допомоги родинам та лікування. Одразу по прибуттю поранених на рідну полтавську землю їх особисто відвідав новопризначений головний міліціонер області Олег Бех.
Кожен солдат відчуває себе кинутим, якщо немає підтримки. Без підтримки ти будеш покинутий, будеш думати, навіщо це робилося, навіщо ти там був, якщо немає підтримки. Мене, як і всіх наших хлопців, які там перебували, були поранені, УМВС керівництво підтримує, всіляко заохочує.
Старшина міліції Микола Фролов та прапорщик міліції Андрій Литвин зі спецпідрозділу міліції «Грифон», а також інспектор штабу УМВС у Полтавській області, капітан міліції Євген Горбенко наразі проходять інтенсивне лікування на рідній Полтавщині. Ще троє їхніх колег лікуються в Харківському та Дніпропетровському шпиталях.